Зачистки систематично бувають, перевірки бувають, люди зникають, арешти бувають, все це існує. тридцять сьомий рік, як в книжках згадувати, да, там діти Арбата якісь зранку до ночі. Там. Це, це дійсно так. Але тут питання навіть в іншому. Ну, по-перше, чому люди... Нам складно уявити купу речей про окупований Маріуполь, які ми фізично не можемо зрозуміти. Ну, наприклад, запах. Наприклад, колір. Наприклад, зручності. У значної кількості, у три роки окупації, значна кількість людей, ну, досі вдома в будинках не працює ліфт. Ну, просто не працює фізично. А автобус чекати там годину, наприклад, треба, да, щоб кудись дістатись. Знову ж таки, враховуючи, що Маріуполь знищено значною частиною, просто фізично перестав існувати, там по-іншому логістика тепер вся будується і життя там по-іншому розташоване. Ну, це теж не те, що до чого ти звик. Плюс далі накладається така атмосфера загального, загальної недовіри. Люди не, роз, не, не розмовляють телефоном, тому що не можна, тому що всі знають, тебе слухають. Люди озираються, тому що знають, що тебе хтось може здати. Люди знають, що тебе можуть заарештувати.